Злочинцю, друзі, завжди притаманно повертатися на місце злочину, тому що в нього залишається така емоційна прив'язка до останнього місця вбивства чи до того, що запам'яталося йому найбільше. Повертаються маніяки-вбивці через хвилювання, чи всі сліди замели, а також, щоб воз'єднатися з тим моментом, коли вони це здійснювали. Про це говорять психологи, а це, як ви зараз бачите на екрані, реалізовує Путін, воєнний злочинець планетарного масштабу. Під покривом ночі чи то Путін, чи то його черговий дублер приїхав у зруйнований ним же Маріуполь. Місто, яке він і його поплічники, поплічники його режиму, за його ж наказом стерли з лиця землі. Місто, населення якого він просто винищив авіабомбами, градами, невпинними атаками, лік яких ішов минулої страшної для Маріуполя і України весни просто на тисячі. З неба, суходолу, моря Путін і керовані ним злочинці методично з дня у день знищували місто Марії. І тому, напевно, і вночі, бо чи то боявся він прильоту відплати у вигляді гранати вдячності, чи то, а, як написав Петро Андрющенко, який за мить з'явиться на наших екранах, а, не хотів бачити, як виглядає під денним світлом тотальна розруха міста, яке він перетворив на руїни. Я от пропоную дати Путіну таке прізвисько нібито. Нібито відвідав, нібито Маріуполь, нібито перед тим Крим, нібито нещодавно, бо дата цих візитів теж не розголошується, нібито Путін, нібито людина, але насправді він нелюд. У рамках цієї своєї поїздки в Маріуполь а Путін, чи то його підробка, черговий дублер-двійник, оглянув низку об'єктів міста, ну ті, які йому показали вночі. Поспілкувався з місцевими жителями в мікрорайоні Невський. У сюжеті пропагандистських інформаційних ресурсів йдеться про те, що на запрошення однієї сім'ї він навіть у гості зайшов, і ця сім'я ніби дякувала йому. Давайте подивимося, як ці підсадні качечки не промовчали, за що вони дякували цьому подобію людини.
Можно с вами хотя бы поздороваться? Да хоть.
Как вы работаете?
Рады вас.
Спасибо, очень, очень счастливы.
Мы, мы только по телевизору вас сколько раз видели.
Ну, ничего, так на, надо же начинать знакомиться поближе.
Да. Да.
Только были в Крыму, вам передали по
Да, мы рады.
Я даже не ожидал.
телевизору, уже здесь.
Ну да, уже
А?
Такая работа, да?
приятно. Такая работа. А вы здесь живете или работаете?
Да,
Да, да.
Да, живем.
Живете, да?
Не, вот живем, получили
Живем в квартире.
да.
жилье.
Вот у меня второй этаж, у них первый этаж.
Я просто нравится? Хороший микрорайон?
Да, конечно, очень.
Нравится, тепло,
Хороший, современный.
Да, да,
Тепло, тепло,
комфортно.
все хорошо.
уютно, нормально.
Я просто не ожидал.
Единственное, что семидесяти годам у нас, кстати, у меня через пятнадцать дней после вашего дня рождения мое.
Спасибо вам.
И тоже семьдесят, но остался без ничего.
Отлично.
Теперь есть все.
Ну вот, дали квартиру.
Это
Здесь документы отвезут печатать в Крым и в Ростов.
За победу.
Из этой задержки.
Я с Владимиром Александровичем переговорю. Что, что, что вы сказали?
За победу.
Я говорю, спасибо вам за победу. Вам держаться, дай бог здоровья,
Да.
И, и вам тоже.
вам счастья.
Да, мы только молимся за вас.
Мы за вас молимся.
Вам спасибо большое.
Мы дождались.